Всім привіт, з вами я, Ілля. Вітаю вас на моєму каналі Unpacking. Сьогодні ми подивимося на Лего, але тільки такий. Це будильник, такий електронний будильник. Коштує 69 гривнів. Такий. Навіть не питайте, навіщо я купив. Просто, типу, якби лінь вставати ну, лінь вставати, і, ну, я завжди заряджаю телефона і лінь вставати, цей, ну, з ліжка, щоб от. То я десь положу собі будильник десь там на столі, і хай він тут в мене буде так лежати. І зато буду прокидатися. І ще ось ручку я купив, це так, просто показую. Коштує вона 7 гривень, але давайте, але це так. У нас сьогодні я вам покажу будильник, як я вже говорив. Це зомбі, там ще був ось там ось такий був персонаж. І в ньому ще йде ще зброя йде там. Ну, давайте я вже його розкрию і вам покажу. Ну ось я вже розпакував. Дивіться. Руки повертаються, око. Ноги як, ну, в Лего такого або є, в принципі, там. Ну, це класно дуже, я не можу просто. О, руки. Так, все повертається, а голова, ну, так. Я одною рукою, то я руками тримаю. Ну, голова. Крутиться, крутиться, голова крутиться. Все добре. Все добре, все добре. О, все добре. Осталось тільки. А, ну і ще є в нього лопата така. Дайте я йому в руку суну. Треба ще що зараз ще всунути. Сьогодні. І так, ще забув сказати, що І як бачите, я пробую, поки я буду пробувати ще одну рукою. На моєму, ну, на цьому каналі я вже починаю вже, як бачите, не тільки Лего, ну, це типу як Лего, але, ну, як сказати, не дуже Лего. І як, типу, що хотів сказати, що я вже починаю вже, ну, більше щось вносити в той канал, як ви бачите. Ну, щось вносити в цей канал. Ось я поставив цю підставку, так, я не договорив ще, що на тому каналі я може буду просто тут також, ну, кожен день, ну, відео робити тут, дивіться, сьогодні, ну, буду робити кожен день відео. І так, може, вам і сподобається. Хоча кожен день це, ну, багато, але от тоді взагалі тільки, якщо там тиждень, хоча це теж нормально. Теж нормально, але просто ми так, ну, просто багато не було, і ось я щось так роблю. Але все одно, дивіться, там на цьому каналі там буде, ну, і не тільки Лего, і там навіть може бути і що там, якісь фігурки, ну, багато що. Ну тоді, ну, не відписуйтесь. Хоча, якщо вам, ну, цікаво, звісно. Ну, ось, є в нього лопата. Ой-ой-ой, ще трохи впав. Такого нічого. І тут є, дивіться, так, зараз покажу тако. Є тут такий таймер. А то, тут таймер, а то що? А то годинники, так. Так, а година щось справити щось тут я не можу. Так, що таке? То. Все. Тут треба купу розібратися, щоб. О, 7. 7:56. Я ще розберусь з тими годинниками. Там тоже, ну, о, 10, а ні, зараз 15.
Година. Так, ну, чекайте, ну. Поки я ще розберусь з тими годинниками, то можна сюди таку сторінку. Зараз не 6 ранку. Ну, так, а це що? Це, я так думаю, щось можна змірювати. Ну, я чув, там секундоміри і можна ще щось там робити. Я. Секундомір, ми бачимо, є. Секундомір, чи що там? Ну, можна, це може воду якусь можна. Так, 4, 2. Я не прочитав інструкцію. Так. Тут треба ще раз розбиратися. Поки. Так, а ота кнопка що робить? Оця кнопка що робить? Добре, а то що? То що таке? Тільки ця працює? А та що робить? Чекайте, ну. Вже палець вже. Палець вже взагалі. Ось все. Собі ось. Ну, я не знаю, чи буде вам подобатися цей, ну, обзор більше, але, ну, буде, я не знаю, я може його, може десь його зроблю і може вже покажу. Десь в шорті покажу. Типу, я так зрозумів, що не 9. Треба все одно якусь інструкцію прочитати, як воно тут все робить і. Ой, це я зробив таке. Може, тут треба батарейки вставити? Я щось навіть не знаю. Може, а може там, може, батарейки. Але чекайте, тут десь. Що я так думаю? Я ж так. Ось так. Ну, типу, це таймер. Ну, дивіться, то таймер. А це що таке? Ну.
Ну, якби я би. А ось тут є навіть українською ж. Якби ще знав би. Якби ще знав, як це робиться. Так. Артикул. Умови. Терміну. Так, гігантський термін. Ефекту 4. Під наглядом. Коротше, я так і не знайшов. Я так і не знайшов. Ну, давайте я вже буду закінчувати. З вами був я, Ілля. В шорті, може, десь, ну, покажу, може, вже його зроблю. Ну і в шорті там покажу. Ну все, всім пока. Лайки, підписка.